Ану покажи татові, який в тебе виходить сирник.
У нас, як ви бачите, сьогодні вихідний. Сирники будемо готувати? Тоді заповзай до мене, будемо разом робити. Для сирників нам необхідно, щоб сир, головний інгредієнт, був сухий, щоб не було багато зайвої вологи. Якщо вона у вас є, візьміть сіто, покладіть і дуже гарно притисніть е, ваш сир, щоб зайва рідина пішла. На десь чотириста двадцять — чотириста сорок грамів сиру додаємо два жовтки. Так, ми додаємо три ложки манної крупи. Угу. Я додаю у свої сирнички також три ложки цукру. Так, в мене тут разом з ванільним цукром. Якщо у вас є екстракт, це супер. Додавайте ванільний екстракт. Улюблена спеція всіх часів – лимонна цедра. Об'єднуємо наше тісто. І тут також ви можете все до однорідної текстури перебити блендером або, як я, зробити виделкою. Мені подобається, коли всередині сирнику є шматочки сиру. Тому моя задача не сильно вимішувати або подрібнювати текстуру. Якщо ваші сирники будуть дуже вологі, вони просто розповзуться. Тому слідкуйте за вологістю. І це насправді головний секрет. Тепер можна сформувати наш сир руками. Бачите, як він гарно ліпиться докупи. Присипаємо поверхню борошном. Моя паніровка – це буде саме манна крупа. Формуємо наш сирник руками, ось такий прекрасний він виходить. Або можна спробувати лайфхак зі стаканом. Формуємо кульку тіста. Ось так. Обвалюємо в нашій манці, накриваємо стаканом. Оп. Бачите?
Ану покажи татові, який в тебе виходить сирник.
Обсмажуємо наші сирники на суміші вершкового та кокосової олії. І зараз ми протушкуємо наші сирнички у соусі. Я хочу зробити його таким карамельним, трішки як з дитинства. Я взяла вершки, десь тридцять відсотків, і у мене є іриска. Десь на сто п'ятдесят-двісті мілілітрів жирних вершків додаю таку гарну столову ложку іриски, замішую і заливаю нашим соусом сирнички. І даємо пару хвилинок протушкуватися у соусі.
Соус виходить ніби як трішки топлене молоко. Викладаємо спочатку наш соус. На наш соус викладаємо сирнички. Додаємо пару ложечок сметани. Хоп. Можна навіть ще трішечки іриски. І фіналізуємо все свіжою ягодою. Я для цього обрала ожину. Можете залишити її ціленькою, а можете, як я, розрізати на такі красиві половинки. І викладаємо хаотично по нашій тарілці. І для класної текстури пропоную додати трішки горішків. Я взяла обсмажений фундук. Ну, тепер точно картина домальована. Я знаю точно, що є дуже багато рецептів сирників. Солені, солодкі. Вони можуть подаватися просто з ложкою сметани або з якимось смачним джемом. Але я хочу, щоб ви хоча б раз спробували сирники з ірискою. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, тисніть дзвоники, обов'язково напишіть мені, як любите подавати сирники саме ви. Смачного і па-па!